Як під час відеозустрічі в Google Meet демонструвати екран і при цьому бачити учнів? Давайте розберемося. На екрані зустріч Google Meet я включаю демонстрацію екрану, обираю весь екран, нижнє повідомлення я сховаю і переходжу зараз на дошку CleverMath. Отже, саму дошку я бачу, працюючи на ній, я виконую певні записи, але учнів при цьому не бачу. Як же виправити цю ситуацію? Повертаюсь в Google Meet. Внизу на панелі інструментів шукаю кнопку у вигляді трьох вертикальних крапок. Натискаємо. І серед переліку функцій шукаю функцію «Перейти в режим картинка в картинці». З'являється у нас додаткове віконечко, в якому ви побачите трошки більшого розміру саму демонстрацію екрану, а меншого розміру – це вікна ваших учнів. І коли ми перейдемо до нашої демонстрації, а саме в моєму випадку до дошки, то це віконечко не зникає. Що можна з ним робити? Його можна перемістити в будь-яке місце вашого екрану. Так само можемо змінити розміри більше, менше. І можемо навіть відкріпити демонстрацію, якщо вона вам не потрібна тут в такого великого розміру, натиснувши на кнопку всередині цього вікна. Воно буде мати такі ж розміри, як віконечка ваших учнів. Можна протягнути вниз, якщо у вас учнів більше, щоб ви більше їх побачили. Ось таким чином ми бачимо і демонстрацію, яку ми демонструємо, і учнів. В цьому ж вікні ми можемо зупинити демонстрацію, натиснувши на кнопку у вигляді трьох вертикальних крапок вгорі цього вікна. Зупиняю презентацію. І тоді у мене в цьому вікні будуть лише віконечка учнів. Повертаюся в Google Meet. Щоб прибрати це віконечко, я натискаю кнопку «Знову перенести виклик сюди». І ми маємо стартове наше вікно Google Meet.